Всім хелоу! Сьогоднішнє моє відео на тему, чому я все ж таки почала вести свій блог, свій YouTube канал. В цьому відео я розповім всі подробиці, тому дивіться. Почну з того, що мені було цікаво дізнатися, бо не знаю, які це відчуття, коли ти знімаєш своє життя кожен день на камеру. І, до речі, коли ще не було відео на каналі, треба було зробити шапку мого профілю, мого каналу, не знаю, називайте це як хочете. І я вам скажу, що процес нелегкий, бо підібрати фото і зробити правильний формат обложки — це дуже монотонно, і процес цей не дуже легкий. Далі додати опис того, що буде на цьому каналі, щоб коли, допустим, глядачі заходять на мій YouTube канал, щоб не перелистувати всі відео по порядку, вони заходять в опис самого всього YouTube каналу, а не окремого відео, і дивляться інформацію, про що цей YouTube канал і чи він їм підходить. Треба чітко і правильно сформулювати інформацію, щоб це було дуже все по пунктам, щоб одразу могли все зрозуміти, про що цей канал. Далі написати контент-план, коли будуть виходити відео особисто для себе, тому що так набагато зручніше і в тебе місяць повністю розписаний, які відео будуть виходити. Але з цим важко. Спочатку я притримувалась цього плану, а потім в мене скінчилися ідеї і все. І я, коли знімала відео, в мене практично на наступний день виходило. Тому таке теж буває, але я не раджу так робити. Насамперед, я хотіла спробувати щось нове. Чи вийде у мене на протязі тижня викладати по два відео? Думаю, досить складно, не думаю. Я це іспитала на своїй шкурі, так скажемо. Тому що це обложки, це треба придумати опис до цього відео, це треба його змонтувати. Помімо цього, в мене є ще коледж, в мене є ще пари, в мене є ще якісь обов'язки свої. Ну, тобто це дуже важко. Ну, тобто, чи вийде в мене викладати відео і чи буде це цікаво глядачу, чи будуть в мене ще якісь підписочки. Зараз в мене їх небагато, але все ж таки по одній людинці це вже хоч щось. Бо якщо це не цікаво глядачу, то відосики не набирають переглядів. Ось, до прикладу, я виклала відео, вчора я виклала це відео, і воно в мене не набрало перегляди. Я зрозуміла, що якби такого плану відео не треба робити. Але й заробляти гроші, звісно, я не відмовляюся. Хто від такого відмовляється? Ніхто. Але для цього треба набрати 1000 підписників і 4000 переглядів.
Да. Мені до цього, звісно, ще далеко, але, як кажуть, без труда не виловиш і рибку із труда. Із труда. Із пруда. <laughs> Що ще саме цікаве, це з часом переглядати ці відео, як змінюється твій монтаж, як змінюється якість твоїх обложок. Це дуже цікаво, і я зараз вже помічаю ці зміни. До речі, мені подобається сам процес знімання відео. Ну, звісно, якби воно мені не подобалося, я б не знімала ці відео. Це якби логічно. Наостанок хочу лише додати, що почати вести свій блог, свій канал — це дуже круто, це неймовірно. Це якби ти даєш якесь нове життя, яким ти палаєш, яке тобі подобається робити, це дуже отак. <laughs> Бо зберігається дуже велика кількість інформації, спогадів, моментів, які б ти не міг би зробити, або ти просто би сфоткав це і це не було б якесь відео. До речі, якби я б не зробила, допустим, відео про свій випускний, це було б або просто фото, або це було б окремі якісь відео, а це загалом одне ціле відео, яке ти можеш просто включити собі і подивитися, і згадати, як це було круто. Ну, а я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!